Так, всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме вже березня двадцять четвертого року. І вирішили ми все ж таки вже виїжджати на поле. Пора вже працювати вже на полях. Сусіди нас вже працюють, тому, мабуть, і нам треба. Так, це поле в мене була тут соя. Було проведено тут рихлення своїм саморобним е- розрихлювачем. Ось такі у нас канавки і бугри. Навмисно не робив е, якесь згладжування після проходу агрегата, для того, щоб, як бачите, тут кут нахилу поля такий конкретний, тому е, навмисно майже постійно роблю обробіток так, поперек цього схилу. Рихлили ми на глибину небагато, десь двадцять п'ять приблизно там було, десь я відео викладав. Хто хоче, подивиться. М'якість, ну, ось так провалюється. Тут і ось так глибше. Ну, розумієте, да? Тут на цьому місці обробітку виходить, що не було ніякого. Ну, а тут йшла лапа. Працювати будемо нашим звичайним агрегатом. Ніякої новинки в мене нема. Вже багато років зроблений цей агрегат. Він був ще додатково обладнаний ще другим рядом боронок. Було два ряди боронок. І попереду йде труба. Може, ще сьогодні трохи покажу його роботу. Я впевнений, що він працює гарно. Можете покритикувати саме агрегат за те, що він громісткий, невдобний, нелогістичний і ще якийсь інший. Але він, може, навіть і не практичний. Але він мені подобається за результат його роботи. За результат роботи. Непрактичний в чому? В тому, що треба мінімум дві людини для його розкладання. І розкладання потребує деяких зусиль, але потім все чудово працює.
Зараз покажу. Ось отак от їде трактор. Тобто на навіски рамочка, на рамці лежать боронки дев'ять штук і зачеплена труба. І ззаді ще два колеса. Ті два колеса окремо знімаються, коли приїжджаємо на, на поле. Трактор переїжджає поперек труби, підчіпляємо е- ланцюгами, підчіпляємо його ланцюгами, розкладаємо боронки і все, і вперед. Задня вісь відчеплена, борони майже розложені. Зараз трактор перечіпляється і вперед. Так, задню вісь зараз відвеземо, там внизу десь в кущах заховаємо поки що. Ну, це один з моментів незручності. Навіть ось, ось так уже, ось так вже, і вже бачите, яке стає рівнесеньке по зрівнянню з тим, що було. Так, а що у нас земелька? Земелька щось я трохи, трохи сировата. Ну, трохи. Думаю, підрівняти все ж таки потрібно зараз. Може, на інших ділянках, там, де у нас дисковка, може поки що почекаємо ще декілька днів. А тут я вважаю, що тут вже треба зробити, підрівняти. Ну, далі подивимося. Так, джі пі ес у нас сьогодні нема, без навігатора. Я думаю, тут він не дуже і потрібен.
Сигнал постійно вимикають. Верніше, він не вимикається зовсім, він десь зміщується або на сто метрів, або на сто кілометрів. <laughs> По-різному. Тому я дуже сумніваюсь, що в цьому році він буде. Так, трохи, трохи, трохи велику, мабуть, діагональ він взяв. Надо трохи рівніше. Дуже його кидає. Загалом картина така. Вирівнюється все чудово. Ніякого другого, не кажучи третього разу, нам не потрібно. Завжди працюємо боронками один раз. Трошечки по бокам труби більше землі нагортає, але вона спливає. І ось таке підрівнює, таке поле виходить. Да, трохи кидає, а може і не трохи іноді. Ну, але це потрібно зробити, інакше ніяк. Ось вже трошечки вище від е, ярочку, і вже тут краще земля, краще розгортається, розсипається, рівняється і легше трактору. Так, ну про швидкість зараз не скажу точно, тут треба, мабуть, спитати. Ну, але так, тобто почали працювати вже. Дехто вже давно працює в більш південних областях, а ми, а ми тільки починаємо. Коли набуває більше землі, то піднімаємо цю рамочку вище, і тоді воно так легше стає, спадає.
Напроти сонця не дуже гарно, а за сонцем десь отак.